В рамках роботи мобільного соціального офісу пройшла зустріч представників влади, державних установ з працівниками територіального центру. Саме ці соціальні робітники найбільше контактують з непрацездатними пенсіонерами, інвалідами, тому саме вони мають донести цій категорії населення дії влади щодо соціального захисту малозабезпечених та реалізації ініціатив президента. З метою обговорення кроків влади до територіального центру прибули перший заступник міського голови Людмила Давиденко, начальник управління пенсійного фонду міста Інна Максименко, заступник начальника управління праці Тетяна Глейзер. Людмила Вадимівна поінформувала про роботу міської влади щодо задоволення соціальних потреб громадян міста.
Сьогодні можу сказати про те, що люди, які відносяться до соціально вразливої категорії, наприклад, інваліди, які мають право отримати протези, їх сто двадцять сім сьогодні у нашому місті. Знову ж відповідні заявки подані. До першого вересня ми чекаємо, що вони отримають ці протези. Сьогодні ми можемо сказати, що ті інваліди, які потребують колясок, інвалідних колясок, знову ж відповідні заявки зроблені, і до першого вересня вони повинні бути тут уже в вашому територіальному центрі. Ви будете мати можливість все-таки вручити людям ці коляски, які потребують.
Людмила Давиденко проаналізувала зроблене і запевнила, що влада чітко слідує наміченій програмі соціально-економічного розвитку міста і контролює терміни і якість її виконання.
Зміни сьогодні в місті відбуваються. Все, що робиться сьогодні в місті, це робиться на кошти місцевого бюджету. Згадайте, в якому стані були будівлі соціальної сфери, лікарні, дитячі садки, школи. І подивіться, що сьогодні відбувається. В минулому році ми у розвиток внутрішньої інфраструктури вклали близько сімнадцяти мільйонів. Це й дороги, це й ремонти капітальні, це й придбання. Цей рік, щоб ви розуміли, не менше буде цих коштів вкладено.
Щодо капітального ремонту доріг пообіцяла, що ця робота буде продовжуватися й далі.
І я вам хочу сказати, ми це зробимо. Пояснюю чому. Бо ми знаємо, як треба робити. Раз. Друге, ми не даємо сьогодні розбазарювати бюджетні кошти. Не можуть їх сьогодні розкрадати ті, що це раніше робили. І я думаю, ви це все бачите.
Людей здебільшого цікавили спилювання аварійних дерев та хто потім має їх прибирати, коли буде змінено наш міський автотранспорт на більш комфортний, як ведуться капітальні ремонти житлового сектору та інше. Одна з соціальних працівників поскаржилась на погане обслуговування їх у Ощадбанку, інша на протікання даху в квартирі її підопічної. Всі скарги були занотовані і відреагувати пообіцяли найближчим часом. Заступник начальника управління праці Тетяна Глейзер повідомила про реалізацію ініціатив президента щодо підвищення виплат ветеранам війни, інвалідам, малозабезпеченим сім'ям, їх розмір та етапи подальшого зростання, а також поінформувала про завершення збору інформації щодо інвалідів, які потребують колясок, милиць та інше. І до першого вересня всі вони отримають необхідні засоби для пересування.
Сьогодні інваліди получать те, що вони ждали уже багато років.
Бо постійно була проблема: або він вузький був, або він не входив, або по весу, або педалі ноги по росту були якось близько. Тобто сьогодні цих проблем не повинно бути. Всі анкети відправлені, всі замовлення відправлені на заводи. Заводи вже готові їх постачати. Є ініціатива по забезпеченню житлом інвалідів війни. У нас на черзі перебуває три інваліда війни. Один із них вже забезпечено житлом в дві тисячі одинадцятому році, ви знаєте, і три залишилось на черзі. То я так думаю, що до кінця року це питання буде теж вирішено.
Про перерахунок пенсій та їх розмір поінформувала начальник управління пенсійного фонду Інна Максименко. Зустріч була змістовною і дружньою, і гості, і присутні отримали повну інформацію з питань, що їх цікавили.